Я вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні ми з вами є благословені, ми живі, здорові. У нас ще в домах є мир, ми знаходимося на цьому місці, тому що ми прийшли слухати Слово Боже. І сьогодні ми знову і знову пороздумуємо над тим, що є життя, над тим, що дає життя, над тим, що дає нам перемогу. І я сьогодні розкажу вам те, що ви вже знаєте. Але ви знаєте, це така сильна, сильна ситуація, про яку ми будемо роздумувати, і практично, можна сказати, улюблена. Сьогодні ми розглянемо дуже приємне місце з Писання, шановні. І ви знаєте, це така цікава ситуація, я відкрию це місце, це є книга Ісуса Навина, 10 розділ з 22 вірша. Ви пам'ятаєте той момент, коли євреї, супроводжувані Господом нашим сильним і всемогутнім, ішли і розрушали, ішли в землю обітовану, вони йшли і перемагали на кожному кроці. І ви пам'ятаєте цей момент, коли всі народи знали про це. Ізраїль такий маленький, а перемогти його неможливо. І вони не знали, що робити, ви розумієте? Вони думали так, якимось чином, як же нам знищити оцей народ, з яким є Бог. І давайте я зачитаю це місце з Писання. Дивіться. І сказав, <clears throat> дивіться, ще хочу доповнити, і об'єдналися вони, ви знаєте, який же все ж таки диявол не мудрий, правда? Коли він бачить благословенну дитину Божу, і він думає так, якщо мене одного замало, то я приведу ще таких, як каже, сім злейших, ви пам'ятаєте? І подумали вони так, може вони вже й пробували один по одному нищити Ізраїля, і у них не вийшло. І кажуть вони, давайте ми об'єднаємося. І коли нас буде п'ятеро, коли п'ятеро царів об'єднається з п'ятьма військами, от тоді ми і знищимо оцей народ, якого Бог є цар. Ви розумієте? І подивіться, почали вони протиставати проти народу ізраїльського. І є написано, що молився Ісус Навин і сказав йому Господь, не бійся, ібо я з тобою, ібо я дам тобі їх у руку твою. І ви пам'ятаєте, точиться бій, як то кажуть, наліво і направо падають тисячі ворогів. І царі побачили, ви знаєте, побачили, що їхній кінець близький, і що вони роблять? Тікають вони у печеру. Уявляєте, залишаючи на полі боя свої, так сказати, доблесні війська. І тікають в печеру. І коли вони втікли в печеру, доказали Ісусу. Каже, а ти знаєш, оті п'ять бісів отам сховалися, вони сидять в печері, вони тремтять і бояться. І знаєте, що сказав Ісус Навин? Закрийте отвір тієї печери. І поки ми знищимо цих всіх бісят, які на полі бою, потім ми розберемося з їхніми головами. І я хочу зачитати це місце з Писання. Дивіться, І сказав Ісус, мається на увазі Навин, відчиніть отвір печери і приведіть до мене з печери тих п'ятьох царів. І вони зробили так, і вивели до нього з печери тих п'ятьох царів. Царя Єрусалимського, царя Хевронського, царя Ярмутського, царя Лахіського, царя Єглонського. І сталося, як привели тих царів до Ісуса, то Ісус закликав усіх ізраїлевих людей і сказав військовим начальникам, що йшли з ним: підійдіть і поставте свої ноги на шиї цих царів. І вони попідходили і поставили свої ноги на їхні шиї. І сказав до них Ісус: не бійтеся і не лякайтеся, будьте сильні та відважні, бо Господь зробить так усім вашим ворогам, із якими ви воюєте. Амінь. Ви знаєте, після цього одного, як я завжди люблю казати, можна вже йти додому, щасливий, радісний, практично уся проповідь на цілий тиждень. Ви розумієте, які ж немудрі, будемо казати, були ці царі, що вони собі уявили, що якщо Бог з цим народом, то нас п'ятеро, ми можемо перемогти і цей народ, і цього Бога їхнього. Уявляєте собі, як це виглядало сміхотворно, і як це виглядало тріумфуючи поставити свою ногу на шию своєму ворогу. Ви знаєте, ми всі вчимося у цій біблійній школі, і ціль християнства, ви розумієте, це є дорога в обітовану землю, наступати на шию цих царів. І каже, не бійтеся, каже Ісус Навин, тому що так буде з кожним, хто стане на вашому шляху. Я хочу зараз торкнутися другу історію, також, щоб ми побачили і щоб ми згадали, як Господь на кожному місці, де тільки діти його взивали до нього, де тільки діти хотіли його бути послушними, він завжди заступався за них. І згадаємо цей момент про Седраха, Месаха і Авденего. Ви пам'ятаєте, коли цар розпалив печі, як то кажуть, в 7 разів потужніше, тому що йому чогось рахувалося, що просто так, як вони розпечені, буде замало. Розумієте, це щось подібне, як цих 5 царів. От давай ми в 7 разів більше розпалимо. Це вже буде точно надіжніше, знищимо цих євреїв. Тому що не може таке бути, щоб піч розпалена в 7 разів більше, та й не спалила, розумієте, якогось єврея. І подивіться, що стається. Ви пам'ятаєте це місце з Писання, коли їх кинули в піч, і навіть загинули ті, хто кидали їх у піч. І написано, що коли вони в кінці кінців глянули туди, і там, ви знаєте, це є перше місце з Писання в Старому Заповіті, де ми бачимо присутність Ісуса Христа на землі. Ви розумієте? І здивувалися, і кажуть, а хіба не троїх ми туди кидали?
А чому там їх є четверо? І ми можемо пороздумувати. І там є написано, і четвертий, який ходив разом по печі, був подібний на Сина Божого. І я собі так роздумувала, ну не ходив же мовчки Ісус, уявляєте? Він ходив по печі і підбадьорював, і казав: хлопці, веселіться, тому що є написано, що водою будете проходити, не затопить вас, і будете через вогонь проходити, і не спалить вас. Уявляєте, які вони були радісні, які вони були веселі. Вони практично тріумфували в печі, розумієте? А ті дивилися, як дуже часто ми проходимо якісь випробування, ми дуже часто буваємо в якійсь печі, ви розумієте, і коли дивляться на нас наші вороги і чекають, оце вже в неї скоро гемоглобін паде, у неї вже тиск низький, розумієте, аналізи погані, вже прямо чекають. А ми, сповнені нашого Господа Ісуса Христа, сповнені Духа Святого, ми, як каже, веселимося, ми тріумфуємо, тому що є написано, що би ми не проходили, ми маємо нашого Господа разом з нами. Ви знаєте, як це приємно, як це весело розуміти це, що ні за яких обставин з нами нічого не станеться. І ви знаєте, написано є, що коли вони вийшли з печі, які ж були ошарашені, будемо казати, вороги, що навіть димом вони не пахли. Тобто, уявляєте, це дуже важливо. Я хочу трошечки побільше відкрити цю ситуацію. Вони були в дуже великому випробуванні, вони не пахли навіть димом. Ми от шашлики не розпечемо на річці, правда? І ми вже їдемо, якщо б ми їхали в автобусі, то вже б цілий автобус сказав, що ж це так гарно пахне. Ви розумієте? Я хочу спроєктувати наше бачення на то, щоби ми, проходячи якесь велике випробування у нашому житті, ви знаєте, щоб ми, вибачте, за таке грубе слово, щоб ми не смерділи нашим минулим, нашим випробуванням, щоб ми завжди мали ті парфуми, як кажеться, щоб ми завжди мали той благоговійний запах того прославлення Господнього в нашому серці, коли ми будемо славити нашого Господа, коли ми будемо прославляти, коли ми будемо ходити по печі і тріумфувати. Ви знаєте, у кожного з нас був момент, що ми були в печі. І я хочу вам сказати, раз ви сидите після тої печі тут на цьому місці, то ви є благословенні, то ви тріумфували в печі, тому що ви дуже добре пам'ятали, що ні вода, ні вогонь не знищить нас. Це велика школа пройти випробування і залишитися, ви знаєте, наповненим Божою любов'ю, залишитися наповненим Божою мудрістю, благоговінням і смиренням, а не наріканням, яке приносить, ви знаєте, неприємний залишок. Коли ми, пройшовши цю піч, практично пройшовши долину смерті, ми виходимо з життям, так як вони вийшли з Ісусом, бо Ісус був життя. Ви знаєте, кожний християнин, який ходить з Ісусом, він є носителем життя. І коли ми зустрічаємо людей, яких життя зруйноване, які практично мертві на ногах, ви розумієте, коли вони знайомляться з нами, вони знайомляться з Ісусом. І ми бачимо, і ми даємо життя, тому що ми маємо життя. Ви розумієте, Ісус є життя. І коли ми маємо Його, кожне Спілкування з любою людиною для нас – це є велика привілегія поділитися тим життям, яке нам дав Господь. Дивимося далі, що ми маємо. Дивіться, я хотіла сказати таку річ. Ви знаєте, Господь, коли приходить в життя любої людини, Він абсолютно кардинально міняє все. Господь абсолютно не зацікавлений, щоб щось з нашого старого, ви знаєте, було або залишилося. І подивіться, яка ситуація. Згадаємо про Лазаря. Давайте ми згадаємо про Лазаря. Лазар помер. Лазар воняв. Ви розумієте, чому воняв Лазар? Тому що воняла смерть. Ви розумієте? 4 дні він воняв. І каже навіть сестра йому, не відкривайте, тому що вона дуже добре знала, що вони вчують, і як це буде огидно і противно. І Христос, Він мало того, що Він воскресив Лазаря, Він забрав цей сморід смерті, Він наповнив Лазаря життям. І ми повинні тішитися, ми повинні бачити кожного, кого ми бачимо на вулиці. Може, ми зазвичай йдемо і побачили якогось бомжа, і бачимо його як Лазаря. Може, він смердить уже, розумієте, десь за 200 метрів. Але ми повинні пам'ятати, що як ми принесемо йому життя, якщо ми принесемо цьому чоловікові Ісуса, то Ісус в силі воскресити цього очередного Лазаря. І це зловонніє гріхів, зловонніє нечистоти духовної, нечистоти фізичної може бути змінене на благоговіння, на благоухання, на прославлення, на славу Божу, на радість Божу у Христі Ісусі. Шановні і улюблені. І знаєте, що хотіла? Хотіла нас націлити на таку річ, щоб ми розуміли правильно. Бо дуже часто, все ж таки, дуже часто, на превеликий жаль, ми можемо відвести свій погляд, і написано є в Слові Божому, що віра збільшується, росте від слухання. І слухання Слова Божого, та якби ж то не було тих всяких видимих ознак, тих всяких подражателів, розумієте, може би легко було вірити християнинові, тому що, не бачу свого подразника, не бачу свого ворога, бачу тільки одне слово. Але диявол, він дуже добре знає, що віра росте від слухання Слова Божого. І ви знаєте, тоді він включає в дію всю свою артилерію, щоб ми забули про це місце з Писання, що вода не затопить нас і вогонь не спалить нас. І тоді ми починаємо роздумувати, ми починаємо бачити якусь ту чи іншу річ і починаємо орієнтуватися, тобто якимось чином спомагає нашій вірі опиратися на Слово Боже і на кое-що відоме. І я хочу сказати, дивіться, шановні і улюблені, як небезпечно вірити баченому, вірити своїм ощущенням, своїм відчуттям. Ви пам'ятаєте це місце З Писання, коли Ісаак мав благословити свого первенця. І пам'ятаєте, як поступив Яків, як поступила його мама, як вона намотала йому шкури з ягняти на руки. І уявіть собі, яке ж випробування в той момент мав Ісаак, коли в нього був поганий зір. І ви знаєте, на чому він збудував свою віру? На відчуттях. Тому що він трогав і каже, ну так ніби голос Ісава, розумієте? Але каже, от торкаю і відчуваю, ні, ніби голос Якова, але торкаю і відчуваю, о ні, це певне. Ви розумієте, як може відчуття обманути нас? Ви розумієте, наскільки важливо пам'ятати, що правильна віра, правильне положення, правильне розуміння в Христі Ісусі може бути тільки на Слові Божому. І ми повинні розуміти, що Слово Боже міняє факт. Ви розумієте? Слово Боже, істина Божа міняє факт. І він, ви бачите, як він був обманутий тим, що він просто керувався відчуттями. І він потрогав руки свого сина, і тому він так помилився. Але ви знаєте, що Яків хотів цього благословіння. Ви знаєте, що возлюбив Бог Якова, тому що він за ніщо не хотів втратити Боже благословіння. Які ми з вами є благословенні, що ми знаходимося на цьому місці, що нам прийшлося також обманути нашого диявола в той момент, коли ми забрали наші душі і принесли їх перед лице Господнє. Ви знаєте, ми одного моменту усі були Яковами, але ми є благословенні, ми є записані в книгу, живу книгу, ми є посаджені на небесах, тому що любить Господь того, хто хоче бути з ним. Дивіться, яка ситуація. <clears throat> Я хотіла сказати, вернутися до цієї ситуації на рахунок цих царів. Ви розумієте, ми можемо розглянути, що сьогодні в житті християнина може бути цим царем. Це може бути непрощення, ви розумієте, це може бути злоба, це може бути купа речей. Кожен хтось щось має, кожен має якогось свого царя. От навіть такий, можна сказати, візьмемо смішний приклад. Ви знаєте, є написано, що якщо двоє чи троє збереться в ім'я моє, то я серед них. Але дуже часто християни, будучи в сім'ї, можуть зібратися, чоловік і жінка, і не можемо сказати, що вони зібрані в ім'я Господнє, якщо між ними є якась дискусія. І як ви думаєте, хто в той момент між ними є? От якщо щиро сказати, ви знаєте, я вам хочу сказати, що тоді, коли дискутує, будемо казати, одне тіло, ви знаєте, є Є ймовірність того, що Христа в цей момент немає, тому що Слово Боже чітко каже, як ми повинні правильно. Ви розумієте, і коли ми роздумуємо деколи, бувають такі моменти, що нас хтось дуже сильно травмував. Ви замітили? І якщо це сталося десь після обіду, ми можемо лягати спати і ми можемо роздумувати про це, ми можемо довго не засинати. Ви розумієте? І це дуже часто буває, що ми аналізуємо. Ми так, якби з кимось спілкуємося. Якби біля нас в цей момент був Господь, ви знаєте, ми би помолилися і ми би співали псалми. А якщо ми прожовуємо цю ситуацію, яка сталася в день, ви розумієте, значить тоді, коло нас знаходиться якийсь цар, якому що треба зробити? Стати на шию. Так сказано у цьому місці Писання. Тому що ми куди з вами йдемо? Ми йдемо з вами в обітовану землю, яка тече молоком і медом. І ми повинні бути безпощадними. Ви уявляєте? Так, таке страшне слово. Християнин, який має бути лагідний, смиренний, богобоязний, ходити в любові, ходити в прощенні, має бути безпощадним до гріха, має бути безпощадним до цього царя. Тому ми, на превеликий жаль, можемо бачити на сьогоднішній день, коли людина спасенна, коли людина в церкві, але людину за щораз, якийсь певний проміжок часу перемагає той цар. Ви знаєте чому? Тому що вона не наступила йому на шию. Ви розумієте, яка це велика є для нас наука – не дружити з тим, хто є наш ворог. І тому це було, дивіться, як він сказав, підійдіть і не бійтеся, каже Ісус Навин. Розумієте, підійдіть і не бійтеся, тому що так сказав Господь, що так буде робити нам, класти під ноги наші усюди, куди не ступить нога наша. І хочу сказати таку річ, дивіться, віра побудована, улюблені, на видимому, веде до трагедії. Ви згадайте, давайте згадаємо цей момент. Це є таке націлення, розумієте, бачити, не випускати з поля зору Слово Боже. Ви пам'ятаєте той момент, коли патріархи, яких було у Якова, народилися. Ви пам'ятаєте той момент, коли вони завидували дуже сильно наймолодшому своєму. Вони задумали знищити його, взяли його туніку. І ви пам'ятаєте, вони вбили ягня, порізали, кров'ю намочили і принесли, і показали батькові. І сказали, ось подивися, що зробив лев з твоїм сином. І ви знаєте, я хочу сказати, Яків побудував свою віру на баченому. І ви знаєте, що він сказав? Без сумніву, ви чуєте, там пише, без сумніву мого сина розірвав лев. Ви розумієте, але він міг сказати, а покажіть мені куски тіла, а де це сталося, а може я хочу піти і подивитися, ви розумієте, давайте ми не будемо сліпо довіряти тому, що ми бачимо. Бо зазвичай люди бачать рентгенівський знімок, люди бачать виписку з УЗД, Ви розумієте, де вона вся верещить, вся рветься на часті і кричить, що тепер ти мусиш з цією випискою їхати аж туди в онкодиспансер. Ви розумієте, тому що це є відьмою, але це є брехня, тому що істина каже, ранами Ісуса Христа ми є що? Ми є ісцілені, і ми повинні так навчитися, щоб ми ходити так у Слові Божому, щоб не було місця ні одному цареві у нашому житті, щоб ми, як написано, є в страхі і в трепеті, совершали своє спасіння, ходили в любові, ходили в пошуку нашого Господа, щоб ми 24 години в сутки були наповнені Словом Божим, і нехай ніякий цар не займе жодного місця у нашій шкалі нашого відліку, нашого часу, нашої сутки, нашої доби. Тому що, якщо хочете, запитаю вас, чи хочете ви бути благословенними 24 години в сутки, чи може ви хочете бути 2 години благословенними? Ми всі скажемо, ми хочемо бути благословенні 24 години. Так давайте будемо в тому, для того і з тим, хто може благословити нас так багато. Будьте благословенні на сьогодні, веселі і радісні. Амінь.